Що означає жорстка українізація? Що ти будеш з Одесою робити? Ну, Одесою що робити? Одеса буде розвиватись як українське місто, а жорстка українізація, ну, я би радив не боятися того терміну. Ну, треба було якось назвати оцей процес. Ну, я і назвав жорстка українізація, а насправді нічого там страшного немає. Ну, коротенько поясню. Ну, у нас є Україна, ми живемо в Україні і маємо зробити з вами все можливе для того, щоб Україна, щоб вона якомога краще, швидше розвивалася. І ми в тій Україні ставали все заможнішими, все там освіченішими, тощо, щоб ми з вами досягли найвищих світових е, стандартів. У нас в Україні є закони, і ми маємо зробити все можливе для того, щоб ті закони діяли. Ми з вами знаємо, що головною ознакою будь-якої розвиненої держави є те, що закони в тій державі виконуються. Тому закони в Україні мають діяти. Якщо вони якісь нехороші закони, ми маємо їх скасовувати і ухвалювати хороші. Але закони повинні діяти. Якщо щось бракує для того, щоб вони діяли, ну ми маємо якісь ухвалювати відповідні підзаконні акти, але закони повинні діяти. Це є основна е, норма високорозвинутої держави. У нас в Україні є багато хороших законів. У нас є в Україні закон про декомунізацію, закон про державну мову, закон про освіту, про державну службу, про е, Збройні сили України тощо. Ті всі закони треба виконувати. І оця от жорстка українізація, воно в основі своїй має виконання існуючих законів. Ну, і ухвалення деяких, але це вже не, зовсім небагато, там кілька закончиків. Але за, в основному це виконання існуючих законів. Звичайно, що декому може не сподобатись те, що я буду вимагати виконання існуючих законів. Звичайно, що дехто має диплом про вищу освіту, має якісь посади, має якісь звання, має, але не володіє державною мовою. Ну, нічого, ми з вами знаємо, що люди можуть жити і без диплому про вищу освіту, і без певної посади, і без певного статусу. Це і нормально, люди є різні. Якщо людина десь собі заскочила на якусь посаду, але не відповідає рівню освітньому, ми маємо її позбуватися. І не то, що ми проти тої людини, просто та людина, вона систему нашу державну нищить. Через таку людину неосвічену наша і, і Україна не може розвиватися. Ми таких людей маємо відбраковувати, а Україну має розбудовувати освічені люди. І ми їх маємо залучати до нашої державної служби. Щодо, якщо ви там переживаєте, може ви є росіяни, ну, і думаєте, що вам буде це неприємно, я запевняю вас, що вам буде приємний процес українізації, вам буде приємно позбуватись отого російського лайна, вам буде дуже приємно ставати українцем.